Мені лікар пояснював, що Віталик вибрав Бога, бо так він заміщав відсутність батька в його житті, адже маленьким хлопчиком дуже потребував його захисту. А я все думала, як один вчинок може перекреслити стільки життів, адже тепер у мене ніколи не буде онуків, і моя самотність вже невідворотна, як і мого сина. Чи потребував мій чоловік чогось надзвичайного? Ні, я певна в цьому, адже я його любила і догоджала. Могла з картоплі зробити перше, друге і десерт, ще й все смачне. В хаті чисто, син підростає. Але ж ні, чоловікові захотілося іншої. Спочатку нічого не знала, а далі наче грім серед ясного неба. А я не знаю, що й робити. Виявилося, що кохана вже й при надії, і я маю просто піти з сином з його життя. Легко сказати, куди йти? До матері в однокімнатну квартиру. А далі наче все посипалося на купу. Бо ось вже й дев'яності, грошей нема від слова зовсім, черги довжелезні, грошей півторби, а купити нема що. Тоді якраз починали торгувати закордонними солодощами. Пригадуєте ті розкладачки з жуйками і різнокольоровими цукровими кружечками, чупа-чупси, таке все кольорове, що аж в очах рябить. І мій син маленький стає навшпиньки, аби заглянути хоч на прилавок, бо у мене нема грошей, аби йому щось купити. А батько вкотре затримав аліменти, адже у нього нова родина. Пригадую, як варила синюшну курку на бульйоні, далі м'ясо молола на м'ясорубці і робила засмажку до макаронів або начинку в млинці. Одна страва плавно переходила в іншу. Не знаю, як і викарабкалася з того. Син в школі, нічого не розуміє, все треба пояснювати, а мені нема на нього часу і терпіння. Його схилена голова й досі перед очима. Може, тоді він подумав, що хтось має його в цьому маленькому житті захистити. Я ж вимагала гарних оцінок, вимагала не діставати мене після роботи. Я хотіла відпочити. Я хотіла знайти особисте щастя, ще ж молода була. Про те, що Віталик інший, дізналася лише на медкомісії. Я й знати не знала, що він відвідує церкву і все так серйозно. З нас, з родини цілої, ніхто не релігійний. А тут, ну, просто захоплення, кожна неділя йде на служіння. Захоплений ти всім, за стіл не сяде, коли на столі спиртне. Бачила я, що він ніяк не може себе в цьому світі знайти, вічно якийсь розгублений, з мріями, які не мають нічого спільного зі звичайним життям. Пішов на одну роботу, іншу, наче ходить, але все так через силу. А тоді й каже, що не може так більше і хоче віддати себе повністю Богові. Це мій небесний батько, просто так каже, і я чую, що ці слова з самої душі.
Що вже мала зробити? Хай йде туди, раз тут не може знайти собі спокій. Відвідую його і бачу, що там він спокійний, там і справді його дім, там його серце. А що ж лишається мені? Матері вже нема, хоч є де жити і на тому дякую Богу. У мене вже є стаж, але пенсії поки не видно з тими реформами. Навіть якщо я ще проживу років двадцять, то що то будуть за роки? Кому вони потрібні? Для кого вони потрібні? Я ж наче все робила для того, аби моя дитина була щаслива, аби жила в повноцінній родині, щоб тато купив машинку і вчив їздити на велосипеді. Я ж все для того зробила. А чоловік просто перекреслив наше життя і пішов до іншої, та й тій жінці теж не став добрим чоловіком. Впевнена, що він не знає про Віталика, бо ніколи не цікавився його життям, не платив аліменти, а я ж горда, не подавала до суду. Невже й небесний суд його теж пробачить, адже син, я певна в тому, молиться і за нього, і пробачив йому. Підпишись, підтримай українськомовний контент.